Всіх вітаю! Мене звуть Oksana Kicheva. Я є наставник, провідник для жінок, які хочуть проявлятися, жити своє найкраще життя, стати вільними, легкими, стати реалізованими, отримувати задоволення від цього життя. Це все можна отримати разом зі мною, тому що я можу вам допомогти. І я вам кажу це на сто відсотків, я впевнена в цьому. Сьогодні розкажу вам таку прекрасну тему. Я вже олійками намастилася, я вже себе відчуваю ще краще, ще крутішою, ще впевненішою. І знаю, що я допомагаю дівчатам. І це моя така важлива місія, яку я передаю в цей світ. І мені це дуже подобається. В мене це легко виходить. Я від цього отримую задоволення. І гроші, звісно ж. Тому що я меркантильна сучка, яка хоче грошей. Так що не забувайте про це, про це, будь ласочка. Добре, сьогодні у мене буде така цікава тема про проявлення більше. Є багато дівчат, які зараз проходять ці от курси, навчання, багато вивчають для себе інструментів, беруть для себе в роботу. Спочатку працюють з собою, далі вони цю професію вивчають і йдуть в світ з цим. Да? Теж хочуть допомагати, проявлятися, допомагати іншим жінкам, скажімо так. Будь-яка сфера, це неважливо. <clears throat> І от е, приходять дівчата до мене на розбір з запитом, е, бо бачу вже, що в мене є це проявлення, що я собі дозволяю це робити, і відчувають, що вони теж так хочуть, правильно, але ж собі не дозволяють. І зістикаємося з такими проблемами, як я ж знаю то, я знаю це, я знаю, як вести, я знаю, як робити дописи, я знаю, як виставляти, я знаю, як це робиться, я знаю, що я там маю написати, заповнити все. Але я не роблю. Ну, не роблю. Я кажу, ну так а чого ж ти ж знаєш, але ти це не робиш? Чому ти це не робиш? Ну, так от, мені страшно, мені важко, мені незручно, мені там ще якісь там причини, да?
Але це все не допомагає. Ну, тобто, так, я знаю, я маю це робити, я це, і от хочеться ще щось вивчити, хочеться ще щось для себе зрозуміти, хочеться ще щось, типу, усвідомити для того, щоб це почати робити, але це все не робиться. Не робиться, тому що є програми. Це головна причина. Програми, які стримують і які тримають на місці. Про них я сьогодні зробила рілс і виставила це, які це програми такі основні. Звісно, саме центральна програма – це знецінка, що це нікому не потрібно, що це не важливо, що це не, е, ніхто не купить, що це щось таке, типу, знаєте, я погралася, погралася і тепер я не знаю, що з цим робити. Програма логіки. Логіка – це там, де я все знаю, я це знаю, я то знаю, я і про те знаю, і отут я знаю все, але стоїмо на місці. Стоїмо на місці і не можемо зрушити з цього місця. Невіра в себе, незадоволення собою, як про це сказати комусь ще, тобто заявити про себе в соціальних мережах, щоб мене ж це ж всі побачили. І ще є така програма, яка каже, то ти то тут не роби на цій, на цій сторінці, де тебе всі знають, всі, всі твої близькі, рідні, куми, свати, брати, бо вони ж побачать, вони подумають, що ти з ума з'їхала. Ну, була ж нормальна людина, правильно? Ну, була ж нормальна, що з тобою сталося? Дуже люблю цю, цю фразу, <laughs> скажімо так. Але це все херня, херня із-під коня. Що вони скажуть? Похер, що вони скажуть, розумієте? Ви коли починаєте сторінку з нуля, то вам це дається ще важче. Мало того, що вам потрібно вийти, заявити про себе, так ще ви ж виходите, там нікого немає. У вас там три-п'ять підписників на цій новій сторінці, і ваша програма потім буде вам говорити, ну от бачиш, бачиш, ну ти написала, ну виставила ти, ну зняла ти ці сторіс, ну зробила ці хайлайтси, ці дописи, ну нахуй воно комусь треба. Ну не бачить тебе ніхто, ти бачиш, що ніхто не це не дивиться, значить ти нікому не потрібна. Це дуже важлива і велика помилка. Не починайте нової сторінки, не робіть цього, не втікайте від себе, не ховайтеся за якимись другими сторінками і думайте, що так вам буде легше і вас ніхто не буде чути і бачити. Це помилка, це програма. Краще виходити і Все на тій сторінці, яка у вас є. Скільки б у вас там не було підписників, двісті, триста, п'ятсот, тисяча, це не важливо. І хай там будуть і всі ваші родичі, і ваші брати, свати і куми, це теж прекрасно, вони теж глядачі. Вони чомусь дивляться вас, вони чомусь е- читають те, що ви там пишете, розказуєте. Якщо ці люди будуть щось вам говорити чи щось писати, це буде вже порушення ваших кордонів особистість. Тобто це ваша програма, яку ви маєте пропрацювати. Пропрацьовуйте її як? Ви пояснюєте цій людині, чи в дописі, чи голосовим, чи при зустрічі кажете: моя сторінка, мої правила. Якщо тобі щось тут не подобається, чи не таке, чи щось тобі тут не відгукується, дверці он там, і ти знаєш, як звідти вийти. Вийти і забути про мій, про мою мережу соціальну. Все легко і просто. Але ж всередині себе немає цього дозволу. Ну що це, як же це я зроблю, як це я таке от скажу, як це я собі таке дозволю, тому що що вони про мене подумають, розумієте? Але тут вже інше питання. Або ви хочете проявлятись, заявляти про себе, робити те, що ви вважаєте за потрібне, да? Говорити про те, що ви вважаєте за потрібне, але і чи ви будете сидіти боятися і думати, що хтось про вас щось подумає, щось вам скаже. Тобто тут є ось такі варіанти. Далі. Програми кажуть, що вам це не під силу, що ви цього не зможете зробити, що ви не можете це довести, не зможете довести цього до результату, тому що у вас є якісь, може, старі, знаєте, де ви опираєтесь на те, що колись було. Ви вважаєте, що от ви колись там десь щось пробували, і у вас не вийшло, будь-що, це чи це, чи будь-якась інша сфера, неважливо. Або ви опираєтесь на досвід якихось інших людей, тобто ви чуєте, що десь хтось щось робив, і в нього не вийшло, і що він так там щось вклався, щось там це, і теж не вийшло. Наприклад, було таке питання про таргетовану рекламу. От, в мене там є таке, що ми там люди вкладали триста доларів в рекламу, і це був злив бюджету, і так ніхто нічого і не заробив, це теж все таке, блядь, страшне і все таке. Дівчата, це чужі програми, це чужий досвід, який ви берете на себе, ви його берете, натягуєте і вважаєте, що це буде ваше і що у вас так само буде. І за того ви страшитесь і не бої... і не йдете В цей новий досвід. Ви не дозволяєте собі, не маєте цього дозволу внутрішнього, що я на це заслуговую, що в мене буде по-іншому, що я матиму результат такий, про який я хочу, а не те, що мені сують і підсовують програми. Це вибір. Ви кожного дня маєте робити цей вибір в сторону себе, а не в сторону програм. Але, на жаль, самостійно цього не виходить робити. Самостійно важко цим шляхом рухатись. Самостійно це себе постійно тримати за голову і віддьоргувати, це має бути дуже сильна внутрішня, внутрішній стержень, скажімо так. Я багато всього проходила, проходила різні курси, проходила наставництво, проходила свої особисті опрацювання. Тобто в мене був шлях, той шлях, який я вже набула з дві тисячі дев'ятнадцятого року, дівчата. Я кожен раз йшла цим шляхом, я йшла в свої страхи, я йшла в свої переживання, я йшла в свої сумніви, я проходила цей дискомфорт, тим самим я проходила трансформації свої особисті, тому в мене є досвіду більше, і в мене є бажання більше, і в мене є стимулу більше, і я маю можливість більшу, більшу, ніж це може собі дозволити початківець, який починає тільки проявлятися в соціальних мережах зі своїми продуктами, зі своїми інструментами, зі своїми навичками. Тому я звертаюся до тих, хто хоче навчитися правильно і швидко проявлятися, отримувати результат від цього, задоволення, не качатись на оцих качелях. День я Бог, другий день я Бог, ми йдемо вверх, на слідуючий день я лох. Вау, я крута, це всім потрібно, на слідуючий день у мене ніхера не вийде, я нікому не потрібно, це нікому не цікаво, розумієте? Це качелі, це викачка енергії, це втрачання часу, це недовіра до себе, це знецінення себе, це втрата можливостей, це втрачання тих самих грошей. Гроші за те, що ми хочемо отримувати від своєї роботи, розумієте, від свого власного бізнесу, що це, це ваша навичка, якої ви навчитеся завдяки мені. І так, я продаю свої послуги, я не просто так розказую, я не просто так проявляюсь і віщаю, я не просто так маю цю наглість і навичку проявлятися кожного дня, я не просто так маю цю можливість, якою я користуюся, тим, що я взяла своє і це несу в світ. Я того самого можу навчити будь-кого, кожну бажаючу дівчину, яка хоче цього. Але я теж не працюю зі всіма, хто цього хоче. Для того я проводжу Це і трансформаційний розбір, це і безкоштовну нашу зустріч, яка відбувається близько двох годин, де я розумію те, що ви моя людина, те, що ви мене будете чути, те, що ви будете робити, те, що ми з вами будемо вирішувати, да, в особистій роботі, і ви будете рухатись вперед до свого. Чи я буду розуміти, що ви ще не готові, що вам ще цього не треба, що ви ще не накаталися на цих качелях, я Бог, я лох, мене вийде, в мене не вийде, розумієте? Тому я вам розказую все, як є. Якщо вам не вистачає цієї наглості, вам не вистачає навички постійно е, проявлятися, постійно бути на виду, вам не вистачає цього бути нав'язливою, ви все думаєте, що це типа я якась бляха-муха не така, і що це буде якийсь перебор. Розумієте, без цього шляху у вас нічого не зміниться, нічого так просто саме по собі не вирішиться і не настане той день і той час, коли ви там якось самостійно до того дойдете. Все одно будете проходити ще навчання, тому що ви думаєте, що я ще недостатня, бо в людей є вищі освіти, бо вони отримують по дві, по три, а в мене ж немає цієї вищої освіти. Що це ж треба, я ще що пішла, повчилася, я ще піду на той курс, а потім я ще відслідкувала в себе ще якісь програми. Тобто постійне самокопання і шукання в собі, що зі мною не так, що зі мною відбувається, якась я не така, що я якась недостатня. Розумієте, я вчу виходити, відслідковувати це, ці програми і виходити із них. Виходити це як? Це те, що вам в голові приходить, ви про це думаєте і це ви розкручуєте, а я вас вчу, як виходити з цього, тобто брати і по-іншому. Розуміти, що це програма, чути її, що з нею робити, як це має відбуватися. Це все тільки зі мною в моєму особистому наставництві. Далі, що я хочу ще вам донести про те, що ви не просто так навчились цих інструментів, ви не просто так пройшли ці всі навчання, використовування цих інструментів для себе. Ви являєтесь провідниками, ви маєте допомагати людям, ви маєте нести світло в цей світ. І від вас дуже багато чого залежить. Я вас, ну, я вас завіряю, я вам даю цю впевненість, цю можливість, щоб ви знали, що ви цінні, що ви потрібні, що ви це собі не придумали. Розумієте, я теж була в цих програмах, я теж багато часу в цьому варилася. Але я для чого це роблю? Для того, щоб ви перестали в них варитися, щоб ви швидше з цього виходили і йшли до своїх бажаних результатів, розумієте, до свого того задоволення в житті, до всього свого кайфу, до того, щоб бути вільною, до того, щоб бути щасливою, бути бажаною, до всього, чого ви бажаєте, того, чого ви в своїй голові крутите. Просто це почуйте і зрозумійте. Якщо ви не будете рухатись, вас будуть розтягувати вас програми, вони будуть вас тягнути в різні сторони, буде втрачатися енергія, буде втрачатися час, буде втрачатися віра в себе. Коли ваша віра в себе стає все менше, менше, менше і менше, а з часом вона може взагалі вгаснути, то тоді ви починаєте ще більше шукати. Мені ще треба піти вивчити те, і ще треба піти повчити то, і ще мені треба і ще чогось дізнатися, а інколи йдуть ще й вищу освіту отримують. Люди думають, що якщо в них буде ця бумажечка, якою вони поділяться в інстаграмі, в сторіс, то звідти просто буде черга людей, всі будуть говорити, яка ти молодець, бо в тебе є вища освіта. Ніхера цього не буде. Якщо ви не навчилися продавати те, що у вас є сьогодні, те, що ви вже вивчили, те, що ви вже маєте в своєму резерві, то безтолково щось ще вчити, щось кудись щось іти, ще щось опрацьовувати в собі, тому що ви не отримали результату ще з того, що ви вже купили, ще з того, що ви вже набули. Розумієте, що досвід тільки приносить вам результат, тільки проходження в нове, тільки те, що ви зможете пропустити через себе, неважливо, яке воно, хороше чи погане. Це буде весь ваш досвід, який ви зможете нести з собою далі і передавати його іншим. У вас немає навички, навички налагоджувати стосунки зі своєю аудиторією. Тобто ви не можете вести діалоги, ви не можете спілкуватися зі своїми людьми. Ви ведете, якщо ведете, якщо ви спілкуєтесь і якщо ви проявляєтесь в своїх соцмережах, і у вас немає результату бажаного, я про це хочу донести, То, виходить, ви там для них як експерт. Типа, я все знайка, я все вмію, я все знаю, я все розумію, я можу будь-що кому допомогти, розумієте? І вас люди не сприймають, тому що коли ми на себе одягаємо цей костюм Бога, костюм такого «я великий експерт», і ви всі, типа, нічого, а я все можу і все знаю. Але результату немає, немає бажаного результату на матерії, тому це не результати, дівчатка. Розкриваю вам все, розкриваю вам всі карти практично. Так. Перестати себе порівнювати з іншим, це ваш потенціал, ваш ресурс, тому що багато всього є в соціальних мережах, на це все дивитесь і вважаєте, що ви якась недостатня, що у вас чогось немає, що вам ще щось не вистачає. І оце ж самокопання продовжуємо. І ще я щось маю опрацювати, бо по-іншому ніяк. Це все вам кажуть ваша програма знецінки. Так, хочеться набути оцієї сміливості, хочеться оцієї впевненості, хочеться проявлятися, хочеться е, бути енергійною, хочеться бути отакою наглою, отакою впевненою, розумієте? І я вам цю можливість даю тим, що я вам це показую. У вас є така можливість купити цей дозвіл. Оце все, що я зараз проговорила, це все можна купити у мене. Купити у тієї людини, у якої це все є. Це дуже просто. Я нічого не скриваю, я нічого не приховую і не хочу вас якось е, це все завуалірувати. Оця хороша дівчинка, як це я маю так говорити? Прямо отак? Прямо отак я маю говорити? Да, ви можете купити в мене мою наглість, можете купити мою впевненість, можете купити мою смілість, можете купити мою енергійність. Це все продається за гроші у вашого наставника. Вашим наставником можу бути я, якщо я вам відгукуюсь, якщо я вас тригерю, якщо я вам імпоную, якщо вам комфортно зі мною спілкуватися. Але це все проходить через особистий розбір зі мною. Коли ми з вами тет-а-тет, ми з вами спілкуємося, я розумію, що ви мені відгукуєтеся, і ви розумієте, що я вам відгукуюсь. От тоді у нас буде з вами стовідсотковий результат. Ніхто не має вам давати якісь поради, ніхто не має вам щось підказувати, підтримувати, бути вам якимось, знаєте, підштовхувати вас, чи вам казати: давай, давай, ти молодець, тебе дуже класно виходить. Я маю на увазі, не може це робити не ваш чоловік, не ваші оточуючі, не ваші, цей, не ваші подруги, не ваші друзі, не ваші близькі. Це все заборонено їм робити, тому що ви це все не зможете взяти, ви це не використовуєте, тому що ви за це не заплатили гроші. Це все має вам робити ваш наставник за гроші. Тоді це буде конструктивна робота і сто відсотків результат. На сьогоднішній день людині потрібна людина. Коли людина спілкується з людиною, вона проходить свою власну трансформацію. Шліфуєтесь ви, шліфуюсь я, і тим самим ми зростаємо. Але ви зростаєте дуже-дуже швидко, тому що у вас є я. Тому всіх люблю, всіх цілую. Кому відгукується моя інформація, у вас є можливість записатись до мене на особистий трансформаційний розбір. Пишіть в коментарях «хочу» або мені в особисті повідомлення. І ми з вами домовимось на час і розберемо цей, е, е, цей ваш запит, що конкретно вас турбує на сьогоднішній день. Всім гарного дня і буду вам вдячна за ваші лайки і коментарі.